Ніхто не зможе. Чиїсь інтереси будуть придавлюватися, і все буде змінюватися. І буде то одна коаліція. І ви, ну, зараз і коаліцій як таких немає. Зверніть увагу, там, чому піднімалося вчора 1,5 години, мусувалося питання по голосуванню, методу голосування? Через те, що немає впевненості. Голосуйте, якщо у вас там є там, хоча б своїх там 40-50 чоловік є, які підтримують і вони готові голосувати, питань немає. А коли і вони, можливо, і кнопками там, і чим завгодно можна голосувати. А коли немає цього впевненості, тоді починаються ці по 1,5 години розборки, хто як буде голосувати. Оце це приклад. Тому вчора був приклад тому, що в міській раді майбутнього в цієї міської ради немає взагалі ніякого. І якщо, наприклад, на вівторок там будуть якісь домовленості, можливо, проголосують там 35, верніше там 45 голосів назбирають, проголосують, можливо. Але це все можливо закінчиться буквально там через 2-3 неділі, чи через 2-3, 2-3 тижні, от, закінчиться все це. Через те, що чиїсь інтереси десь наступлять, комусь щось не дадуть, і все, на цьому все закінчиться все робота. Через те я і своїм прикладом хочу заохотити тих депутатів, які чесні, скласти повноваження і зробити перезавантаження і спокійно, нормально працювати. Хай це буде півроку, хай це буде рік до наступних виборів. Не питання. От, але нам не можна відкладати сьогодні на завтра те, що нам потрібно, конче необхідно навіть зробити сьогодні. Нас повинна очолювати влада, яка користується довірою людей.